Тож, як я обіцяв, ось які фігурки є у наборі Гори і скелі. Мабуть, найбільша і найпомітніша фігурка — це, напевно, слайм. Але це не звичайна фігурка, бо ця фігурка розпадається на кілька інших маленьких слаймиків. Одна з найрідкісніших фігурок — це підзаряджений кріпер. Ще там є Алекс, яка багата на алмазах, а Стів на залізі. І зомбі у золотій броні. А за цією фігуркою ганяються колекціонери і вовки, точніше великі і малі. І це чорна вівця. Ще там був скелет, який вкрав у зомбі нагрудник, летюча мишка, ендермен і павук. А ти не забудь поставити лайк і підписатися. Бувай!